В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми чуємо слова нашого Спасителя. Як хочете ви, щоб робили люди з вами, так і ви робіть їм. Бо якщо ви любите тих, хто вас любить, яка вам за це нагорода? Бо і грішники люблять тих, що їх люблять. Якщо ви добро робите тим, хто робить вам добро, то яка вам за це нагорода? Бо і грішники роблять так само. Якщо ви позичаєте тим, від кого сподіваєтесь одержати стільки ж, яка вам нагорода? Бо і грішники грішникам позичають для того, щоб одержати назад. А ви, каже Господь, любіть ворогів ваших, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і позичайте тим, від кого не сподіваєтесь нічого одержати, і буде вам нагорода велика на небесах, і будете називатися синами Всевишнього. Будьте досконалими, як і Отець ваш Небесний досконалий. Отакі слова. Ви знаєте, можна розсуждати про різні істини віри, але коли ми натикаємось на цю заповідь Христа, вона як камінь спотикання, вона те, що зупиняє нас і обурює, і примушує нас виправдовуватись. Як же так, любіть ворогів ваших? Що це таке? Не питай у Бога дорогу на небо, бо Він покаже тобі найтруднішу. Це, знаєте, були великі богослови. Був митрополит Московський Філарет, який просто взяв і вдосконалив заповідь Христа. Люби врагов твоїх, ненавидь врагов Отечества і гнушайся врагами Божими. Ну, це як у Косьмы Пруткова пародія. Возлюби ближнего своего, как самого себя, но не позволяй ему ввести себя в заблуждение. Тобто, ну, плани зовсім різні. Тим більше зараз, коли йде війна, Коли ми побачили в лице, що таке ворог справжній, коли ми бачимо оці розорені міста наші, коли в кожному населеному пункті звільненому ми бачимо катівні, в яких просто без всякої цілі знущалися над людьми і вбивали їх. Бачимо оті гекатомби, спільні могили, де серед дорослих людей ще вбиті діти від 10 років, пострілом в потилицю, зв'язаними руками. Це звірі. І, звичайно, що заповідь Христова, вона відноситься до людей. Це відношення, стосунки між людьми. А ці нелюди, які на кілька тисячоліть вийшли пізніше від кам'яного віку, які не знають ні любові, ні сострадання, ні милосердя, звичайно, їх важко назвати людьми. І тим не менш, ми чуємо слова апостола. Благословляйте гонителів ваших, благословляйте, а не проклинайте, не воздавайте злом за зло. І якщо ти нагодуєш ворога твого, якщо він голодний, ти збереш в день суда палаюче вугілля на його голову. Не будьте переможеними злом, а перемагайте зло добром. Ну, ці слова євангельські, вони співзвучні і згодні з Женевськими конвенціями, які зараз керується наша держава і наші Збройні сили. Тобто не можна знущатися, вбивати ворогів без потреби. Не можна держати їх в нелюдських умовах. Не можна мститися їм, як це зараз і робиться. І як можна осудити того, хто не хоче брати в полон ворога, якщо він здається, коли бачив він оті страшні злодіяння, які вони створили на нашій землі. І тим не менше не будьте переможеними злом, а перемагайте зло добром. Щоб було у них і триразове харчування, і медична допомога, і людські умови проживання у тих полонених. Це наш обмінний фонд.
Такі думки у нас з приводу нашої війни. Тобто ми повинні завжди залишатися людьми і християнами, і не давати волю своїй ярості. Це не значить потакати ворогові, це не значить йому допомагати, але зберігати образ Божий, який в кожному із нас. Це нам випробування таке. Звичайно, радієш, коли йдуть кораблі на дно, коли палає техніка ворожа. Радієш, коли збільшується число знищених окупантів кожен день на сотні, і це наближає нашу перемогу. Це не просто від того, що ти злий, а від того, що якщо ми їх не знищимо, вони знищать нас, вони прийшли нас убити. І тим не менш любіть ворогів ваших, бо в кожній людині є образ і подоба Божа, вкладений в нього. Це, як знаєте, золотий перстень, який можна впустити в бруд, в грязюку, і він змішається з грязю. В смислі, загубиться в грязі, але не змішається з нею. Золото залишається золотом. Отак же і образ Божий. В найгіршому злочинці, в найгіршій потворі і зраднику. Ну, це ясно, це вороги, а це випробування, коли вороги внутрішні у нас, коли живуть в Україні ті, що бажають загибелі української держави, ненавидять Україну. Як з ними жити? Вони не криються, їх, знаєте, це ж не сталінські часи, коли можна було вішати всіх зрадників. Ні, зараз у Висоцького така пісня є, що за дом такой на семи вітрах і народишко, каждый третій враг. Каждый третій враг. Це виховання наше. І перш за все, це те, що люди виросли без Христа. Христа не було, вони ходять нібито в настоящу церкву, в той вагончик, який є просто клубом сепаратистів. Ну, я думаю, що держава наша стане на ноги і наведе порядок. Особливо в школах. З церковних амвонів не буде більше нестися єресь. В школах будуть говорити тільки правильні істині. І людина буде зростати в честі і побожності, і в любові до свого народу. Амінь.